Привіт, Макс. Десь бачив відео, де ти казав, що ти їбанутий стосовно того, щоб людина викликала в тебе повагу. Можеш детальніше розповісти, яка це людина? Дякую. Ну я до того, що просто я по замовченню я людей не люблю. Тобто, якщо я про цю людину нічого не знаю, у мене нема такої першої думки, скоріш за все, це хороша людина. Ні, я думаю, скоріш за все, це довбойоб. <laughs> Скоріш за все, його треба розстріляти. Радіти, що я не приймаю рішення в цій країні. Якщо я вже щось дізнаюсь про цю людину, все одно я от щось трошки дізнався, такий, ну хуй його знає. Скоріше за все, довбойоб. І щоб просто дійсно там я поважав цю людину, мені вона була цікава, вона повинна дуже серйозно, дуже серйозно бути зі мною на одній хвилі. Дуже серйозно, розумієш? Саме тому так, я просто знаю людей, для яких усі хороші. І той хороший, і той хороший, і той хороший, і той хороший. Ні, я скоріш така людина, що у мене усі хуйові. І тільки деяких я вважаю хорошими. І це, мабуть, неправильно. Але як є, так є. От це я мав на увазі стосовно того, що я там їбанутий в цьому плані.